Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами намалюємо зимовий пейзаж вечір. На основі цього гуашового малюнка будемо сьогодні малювати акварельний. Знов малюємо лінію горизонту на той же самий будиночок. Він стоїть там, де стояв, на пагорбі. Малюємо так, як і малювали попередній. Це об'єм для снігу. Додаємо на даху, димар, віконця. Все на тому самому місці. Доріжка також буде йти, ті ж самі дерева. Але сьогодні ми намалюємо сонце. В нас вечір, тому сонце сідає. І ми малюємо захід сонця. Змочуємо водою верхню частину знов. Сьогодні будемо використовувати гуаш, це обов'язково. Будемо сніг і на даху малювати, і на деревах гуашю. Тому промальовуємо верхню частину малюнка над лінією, що ми провели, лінію горизонту. Знов можна повністю пензлем, можна пришвидшити цей процес. Робимо перехід від помаранчевого одразу, яскравий помаранчевий, далі малиновий і перехід до фіолетового. Тепер треба дочекатися, поки висохне, щоб зрозуміти, чи треба нам додавати ще насиченості кольору. Я вже додала фіолетового майже без води. Тепер треба додати ще малинового майже без води. Перехід робимо до фіолетового. Пензлик вологий, але більше фарби, ніж води, тому що в нас не дуже насичене. Таку прозорість нам не треба наразі. От такий більш насичений колір нам потрібен сьогодні для неба. Знов підсушуємо і малюємо сніг фіолетовим кольором, але з водою. Нижню частину змочуємо. На межі з помаранчевим обережно, щоб в нас не перетікла фарба. І фіолетовий беремо колір, можна більш світлий фіолетовий.
І додамо ще іншого відтінку фіолетового, той, той, що був на небі. Тут в нас буде огорожа, тому якщо залишиться світла така смужка, ми закриємо потім коричневим кольором, майже чорним, яким будемо малювати огорожу. Чекаємо, поки висохне, або підсушуємо феном. Розпочинаємо малювати будиночок найтемнішим коричневим, який в нас є. Залишаємо вікна, не зафарбовуємо вікна. Двері зафарбовуємо, їх не видно вже ввечері в темряві. Залишаємо тонку смужку помаранчевого кольору між цим квадратом та прямокутником. Також смужечку помаранчевого залишаємо між трикутником та квадратом. І віконця промалюємо. Тепер паркан, огорожа. Нижня частина в нас на межі, майже на межі помаранчевого та фіолетового. Так, щоб бачити. Візьму більш тонкий пензлик, фарбу беру, менше води, більше фарби. Так, промалюю одразу верхню частину, щоб не була огорожа більше будинку. І середню. Стовпчики. Пам'ятаємо, що малюємо стовпчики вертикально, не нахиляємо їх. Так, димар одразу промалюємо. І більш яскравого жовтого додамо у віконця. Ті місця, які в нас залишились незафарбовані, світло. Хай підсихає, а ми з вами намалюємо ще доріжку та дерева. Доріжка. Фіолетовий колір. Біля будинку тонесенька, далі розширюється і біля нас вже внизу найширша частина її. І робимо нерівний край.
І темнішого додамо ще з правого боку доріжки. Такий бордюр. Ну і десь тут хтось ходив. Від будинку тінь на снігу. Цей же колір, що доріжка, але більше води. І біля будинку малюємо тінь. Сонце заходить за домом, тому з цього боку буде тінь. Сухим пензликом розмиваємо кордони. Підсохне, ще додамо кольору, насиченості, тому що фарба вбирається швидко, одразу можна додати ще більш насиченого темного кольору. І дерева майже чорним робимо, можна фіолетовий, можна коричневий, темний. Поменше води. Малюємо одне дерево тут. Так, одне дерево тут. І тут велике дерево, воно ближче до нас, тому більшого розміру. Тінь від дерев, цей же фіолетовий з цим сірим. І промальовуємо. Тут вже тінь буде в один бік від всіх дерев під одним нахилом. І довгу тінь малюємо. Тобто тінь від дерева йде довго, ось так, майже до дороги. Тут тінь під цим же нахилом малюємо. Тут ми гілочок вже не бачимо. Десь вони за аркушем. Місце з'єднання тіні та дерева найтемніше. Бачите, біля будинку вже підсихає і світліше фарба, а край треба трошки розмити, розтерти. Ще темнішої фарби додамо. Доріжка. І напівсухим пензликом розтираю, якби розтираю цю фарбу біля будинку. Але з віконець світло, тому треба намалювати, що воно відображається на снігу.
Жовтої фарби ось так. І це світло з віконець. Ну і тепер до роботи приєднується біла гуаш. Намалюємо одразу дах. Тут просто така смужка. На деревах сніг, на огорожі. Світлого снігу додамо на доріжку, по краях доріжки, торцем пензля і трошки всередині. Треба намалювати ще тінь від паркана. Від нашої огорожі також тінь падає, тому промалюємо ще й її. Під тим же нахилом можна додати трохи кольору до тіні дерев. Прозора стала тінь. Так, і паркан. Все ж таки хочеться снігу, який падає. Додаємо води, гуаш і робимо звичну для нас процедуру. І ще дим. Ось тепер все. Доброго вам вечора!